Добрий день усім моїм дівчаточкам, дорогі мої Тетянки, хто мене дивиться, з Днем Тетяни. Я сама Тетяна, тому хай наш ангел-охоронець завжди, дівчата, нас охороняє. Тетяна дуже гарне ім'я, так що всіх вітаю з таким чудовим святом. І не можу сьогодні вам всупереч цим повітряним тривогам постійним, все одно ми продовжуємо жити, радіти життю, і буде все в нас гаразд. Хочу вам похвалитись, прийшла додому з роботи, яка на мене краса. Зараз вам покажу. О, бачите, вже три тюльпани є на моєму віконечку. Краса. Цей взагалі такий ніжний-ніжний, от зблизька вам покажу. Такий ніжний тюльпанчик. О, цей такий став червоний, аж якийсь, ну такий рожевенький. Цей дуже гарний, мені подобається. Ну цей вже така ніжність. Це вони всі мають бути таким кольором, чи що, ну не знаю. Ще бачите, ось ще мають бути. Ще ось, ось уже є бутончик, має бути. Погано щось камера фокусує. О, бачите, яка краса? М? Ось має бути, розпускається. Тут теж в мене в стаканчику вже скоро буде тюльпанчик. А ці щось два засіли і сидять там, не знаю, що ждуть. Що ждьом. Треба підляти трошки, бо суха земля. Вони пішли вгору і їм землю отаку розрию трохи. Під, підділю, щоб водички, може, влаги їм не вистачає, не знаю. І ці так само поки що сидять ще без квіток, бачите? Ось ще є дуже даже маленькі такі. Ну нічого. Думаю, піду в рост. Зараз візьму, підділю. Ну, це... А, дивіться, ще один. Саме побачила, слухайте. Четверта краса моя. О, камера сфокусує. М? Чотири вже тюльпана в мене є. Це взагалі такий малесенький, такий гарнесенький, малесенький тюльпанчик. А пахнуть, зразу відчувається, тако, знаєте, відчувається весна. Так хочу весни. Ой, щоб квітки порозпускалися. Таким подаруночком на День Тетяни мене мої хлопці привітали. Тортика мені подарили. О, краса. Зараз будемо пробувати, що це за тортик такий. Добренько. Довго не буду знімати. Всім гарного вечора, спокійного. Сьогодні, до речі, нашого президента день народження, так що ми його вітаємо також з днем народження. О. Все, всім гарного вечора. До побачення.